Це ще ж ось ж про мене цей вірш, баба Ліда живе в Перемозі в українському звичайному селі, а рашисти по їхній дорозі лізли Київ наш брат за три дні.
Ми сиділи в погребі із росіянами, вони прийшли до нас, ховалися від обстрілів.
Звідси витягували тіла загиблих хлопців тероборонівців.
Без голови, без руки, без ноги, одна нога в ботинку.
Застрелили в потилицю і на подвір'ї людей закопали.
Непримітне село на Київщині з гучною назвою «Перемога» було під окупацією з двадцять восьмого лютого по тридцяте березня. Селище стало для загарбників командирським пунктом, з якого ворог координував наступ на Київ зі східного напрямку. Смерть, страждання і мародерство. Основні складові свого руського міру окупанти принесли і сюди. Ми зараз знаходимося у селі Перемога на Київщині. Місцеві жителі розповідають, що коли російська армія сюди прийшла, вони знали одразу всі маршрути, вони знали, де знаходяться адміністративні всі будівлі. З першого дня, як зайшли росіяни, що, що відбувалося?
Перш ніж зайти, вони пустили нам прильот із града. Ще не зайшовши в село, випустили шість снарядів, а потім уже під вечір була велика колона техніка, більше тридцяти одиниць, це перша колона, яка зайшла.
А. Угу.
І вони потихеньку розмістилися вздовж траси Київської по всьому периметру села. І зразу ж в той же день вечором на всі магазини, які були над трасою, пішли мародерити. Нам стало жителям усім зрозуміло, що вони залишаються у нас в Перемозі, бо ми зразу якби планували, що вони будуть йти в сторону Києва. І там під Русановим їх чекали військові, сімдесят сьома бригада. Тут же в мене була співпраця із русанівським старостою, територіальною обороною, з військовими. Як тільки вони зайшли в Перемогу, підірвали Русанівський міст, щоб вони не пройшли далі.
Коли росіяни зайшли вже в Перемогу, то підірваний міст, скажімо так, вас вже якби ізолював, і ви залишилися вже все тут з росіянами.
Як прийшли це ж орки в село двадцять восьмого числа, а вже уранці Лариса мені дзвонить, моя дочка, каже: мам, а Русіка розстріляли.
Так. А Русік це?
Внук моєї дочки, син.
Це ваш внук?
Їх тоді п'ятеро стріляли. Вони були біля сільської ради, то біля нової почти. Збиралася бригада.
Тобто ваш внук Руслан був в Т Р О, так?
Да, так, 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 був. Там що ці хлопці були, вони були там. От. А тоді вже, як уже ж до церкви під'їхали танки, дорослі там повтікали, а вони в п'ятьох заховалися там в підвал. Ну так як доказують, що їх вже було придано. Через те, що зразу, як орки приїхали, вони зайшли в підвал і їх розстріляли. Усіх п'ятьох. Сережу, і, і Діму, і Ярика, і Миколу.
В перші ж дні окупації у нас самооборона збиралися тут біля нової пошти і загинуло у нас, зразу знайшли п'ять чоловік, потім ще двох, точніше не, не двох, а залишки вже від них їх тіл. Одна людина загинула тут прямо в парку, застрелили. Ось закопаний був. І ще одна у нас могилка була по вулиці Каштанова, там застрелили в потилицю і На подвір'ї людей закопали.
Скільки взагалі, якщо можливо, ви знаєте, людей загинуло, мирних людей загинуло у вашому селі?
Дивіться, у перший день зразу п'ять застрелили. І в парку тоді, казав батюшка, теж були постріляні. Там десь іще теж, як люди щось той, і тих розстріляли зразу. Теж десь.
Як щось той, то що ви маєте на увазі?
Ну, як люди кудись хотіли вийти із села.
Просто вийти.
Так, да, да. І вони їх на полі розстрілювали.
Тобто вони не дозволяли нікому покидувати село?
Ні, ні, не можна було з села вийти, ні.
Після обстрілу зібралися, такі собі якісь білі штуки на плечі положили і собі пішли е, через кар'єр, через кладовище тудою і пішли на, на Гостролуччя. Кілометрів п'ять йшли пішки, а з дітьми, да, на, на цьому, на плечах.
З дітьми отак на руках. Не було страшно, тому що розповідали люди, що розстрілювали от просто всіх, хто виходив з села.
Не то, що страшно, але ми відчували себе такими обреченими, що ну, нам, нам вже все. І тут вдруг нам Господь дав ще один шанс, то значить вийдемо.
На жаль, далеко не всім пощастило вибратись з окупованого села.
одинадцятого числа домовилися жителі самі з цими ж орками, щоб дозволили їм виїхати. Одні пропустили, а на полі із лісопосадки розстріляли машин, колону з машинами. Дві машини повністю були знищені і загинули одна сімейна пара і хлопчик із Броварів приїхав до родичів пересидіть.
Угу.
І хлопчина вісімнадцять років теж був розстріляний там.
Скільки загалом мирних жителів померло?
п'ятнадцять чоловік. Оце за період окупації, це ті, що були вбиті.
Жахіття, які раніше можна було побачити лише у кіно про війну, жителі села Перемога відчули на собі.
Ви писали ніби якийсь такий щоденник, грубо кажучи, та?
Да, да, мене просто, я ніколи ту ручку не брала, а то щось таке прозріло, щоб мені написати.
Під, під час окупації.
Ні, я так не, не розписувала, а так, просто писала.
Можете щось зачитати?
У цей день повідомили, що буде війна. Хто зміг із собою узяти які документи, сховатися у погребі. Я сама дома, нема нікого. Рішила не ховатись. Буду в хаті, що буде, то буде. День було деякі перестрілки, а ввечері війна. Хлопці, мужики зібралися у центрі біля нової пошти. Настала неспокійна ніч.
Росіяни довго не дозволяли поховати селянам своїх рідних, яких нелюди вбили ще у перші дні вторгнення.
чотирнадцятого числа сусід попросив, щоб ми могли піти на нову почту і захоронити оці тіла, що вони в ямі. А вже за чотирнадцять днів тіла мумії, посох, ну, понімаєте, всяке то. Я вже прибігла туди на ці руїни, та хлопці вже їх повитягали з ями. Русіка, Діма, Сережа, Ярика. Діма був цілий. Русік мій внук, без голови, без зап'ястя, не було пальця, ноги так як подзьобані. Сережа без голови, без руки, без ноги, одна нога в ботинку. Ярослав теж. Ну, взагалі, три хлопці були без голів. Це ж було магазин, нова пошта, там були велосипеди, мотоцикли. І ще так на колесі Коля каже: Ліда, дивись, ще щось на колесі, якісь органи. Я кажу, ну, метрів п'ять. Кишки так було, і серце вісило на цьому колесі.
Забрали ми з того колеса ті органи, і все це ми в яму закопали. Це було чотирнадцятого числа.
Чи правда, просто були такі слова, що дехто з тих людей, з тих хлопців, яких вбили в перший ж день, що начебто навіть голови не було в декого.
Говорять слідчі, що їх застрелили, а потім, щоб замести сліди, підклали туди тротил і підірвали це все. Ми ще коли розбирали завали, то знаходили частини тіл, частини волосся, частина ноги.
А ця яма, просто ми про неї говоримо, я розумію, що ми наче десь поруч, це...
Через дорогу ось було приміщення нової пошти, і там був, було підвальне приміщення, і там хлопці оце ж ховались.
Ми зараз знаходимося в приміщенні пошти у селі Перемога. Приміщенням це вже так і не назвеш, так як після влучання російського снаряду. Ну, ви самі бачите. І, власне, яма, про яку нам розповідали, у якій знайшли п'ятьох загиблих українців. Зараз цю яму засипують будівельним сміттям, але рівно рік тому звідси витягували тіла загиблих хлопців тероборонівців.
То кісточку знайдуть, то то знайдуть, бо там був взрив великий, воно все порозліталося. Попалене тіло, по одежа, частина нутрощів людських, все повністю ми збирали. І потім після цього ми оце все похоронили. Деякі батьки зразу впізнали своїх дітей, а деякі вже ждали висновків експертів.
Ви похоронили внука, а доньці сказали про це вже пізніше, так?
Як я приїхала в Морозово.
Тобто ви особисто розказали про це доньці, так?
Да, я тільки вийшла із електрички, я впала так на коліна, кричала: "Боже, Ларочко, мам, я поняла, щось ти зробила". Я їй тоді признала: Лариса, похоронили Русіка, Ярослава, Сережу, Діму, Сашка. Просто тільки в кульки в яму. Дуже плакала. За що? За що ці гади убили наших дітей? Похоронили одинадцятого квітня усіх на кладбищі.
Загарбники виганяли місцевих з власних домівок, щоб самим там жити. Також ховали воєнну техніку на подвір'ї селян, використовуючи їх як живий щит.
У мене син тримає худобу, бо вони тут у доміках, їх сарай малий. Я вже їм дзвоню, кажу, чого ви не йдете корів доїть? Вони кажуть, ми не можемо, бо вже орки вигнали нас із хати, заселилися, а ми в погребі. І я пішла, наче в сарай. Тоді то, думаю, хто ж воно говорить по двору? Як я глянула, боже мій, шість ходять із автоматом. Ну, уявіть собі, оце бригада і я одна. Мені за гаражем не видно було танка.
То виходить, що танк от буквально на вашому подвір'ї був?
Да, да, ну я ж як отако до дверей. А мені ж не видно, бо я ж отак просто чуть не коліном повзла. Думаю, вони ж там на городі за забором. Я їх не бачу, вони ж мене то бачать, бо вони стоять, а я повзу.
Угу, угу.
Перехрестилася і пішла до них на город. У мене, ну, взагалі, калітка на город. І вони всі шість стоять.
Угу.
Кажу, хлопці, хоч зразу вбійте, щоб я не мучилась. В хату зайшли, подивилися. Ви самі живете? Кажу, сама. Моя, то хіба вас вдома, то дворець. Я кажу, да яка хата обикновенна, сільська хата, ніякого дворця ж немає. А це що, а це що? І то вони мене ще запитали, скільки у вас дітей, бо одна комната у мене повністю з ігрушками. Я кажу, двадцять вісім. Внуки, діти, правнуки.
Як вони себе вели, як вони дивувалися? От що, що вони говорили, коли зайшли до вас?
Тільки зайшли, о, разве можна так жити? Отак вони покрутилися втрьох. А три сталися на порозі. О, а це що за корито? Я кажу, да це ж ванна обикновенна. А, я кажу, ну це ж крани, вода, машина стиральна. Ви хоч машину стиральну знаєте? О, а це що? Такі дві коробки. Кажу, ну це котли. Це, кажу, для дров, туди дровами, а тут газ. І це то. Кажу, це теж така, щось холодне. Поставив, кажу, погрів. Ого, ну вже ж, кажу, хоч холодильник знаєте, ну да. А у вас ще дом є? Я кажу, заходьте тоді, ще підемо в другий дом. Так він знов, о, так це ж дворець. Сюди зайшли, пішли в ті комнати. Похкали, поахкали. Так кажу, хлопці, що ж тут, у мене немає євроремонту, таке все. А це що у вас така? А це в мене кажу, дитяча. Стільки ігрушок і то сьо, то. Кажу, хлопці, ну що ви знайшли де чоловіче взуття чи одяг? Вони думали, що хтось із мужиків є. Кажу, ті хлопці то є в мене, тільки ж поженені в їх свої сім'ї, свої хазяйства. Ну, а я сама собі так і залишилася, так і живу.
Окупанти думали, що українці зустрічатимуть їх з квітами, і глибоко в цьому помилялись. Не виключенням стало і село Перемога.
Тут теж була техніка, просто я розумію, що по всьому селу у вас була техніка.
По всьому селу. В нас вони, вони не стояли на одному місці, вони знали, що люди їх видають, тому вони практично на день по три, по чотири рази міняли дислокації.
І ось тут це все. Давайте перейдемо до тої теми, яка мене от просто от, чесно вразила. Розкажіть, як ви виманювали у них інформацію і передавали.
Як? А от отак. Вони таки заряджали в мене до свої акумулятор.
Угу.
І Назар, як відповідальний, був за ці апарати, і він оце все.
А, ви про рації говорите?
Ну, у його...
Рації, так, добре, все, я зрозумів.
Ну, да, ну я не знаю, ну, да, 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 бо я тако з ними ж, да, іду, воно ж там жу.
Добре, заряджали рації, ви слухали їхні розмови?
Кажу, що Назар, любовниця? О, ні, це пополнення. Я кажу, яке? Із Басані п'ятдесят два танки пішло, там і знов з Вільки там вилізло вісімдесят танків, там п'ятдесят, двадцять, тридцять у Косинському, там у Ляховці.
От розмовляєте ви з цим росіянином Назаром. Ви в довіру війшли, так?
От так.
І він вам розповідав.
Да, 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 да.
І, і що він, що він говорив?
Він, а він тоді каже, баблі, да ви що, розвідчик? А я кажу, ой, Назар, от ти знаєш, старим людям воно так все цікаво. Бачиш, сама собі живу, ніде нічого не знаю, мені цікаво. І я тоді ото Юрі передавала. І ми.
Юра, це хто?
Сусід мій.
Ви виманювали інформацію в Назара, ну і в інших, а передавали її сусіду Юрі, а Юрій куди треба вже передавав.
А Юра тоді куди треба. Уже він, да. Скопала город, сім рядків редьки посіяла. Редьки – це танки. А вони не розуміють, баба Ліда, що це редька? Я кажу, та от, от станьте, бур'ян. п'ятдесят два рядки картоплі посадили, на Басань поїхали. сорок вернули, чи то в Басані остались, а дванадцять вернулись. Їх на хуторі.
Ваш сусід Юрій, він дивився на город, бачив, скільки посаджено <laughs> редьок. Тобто він знав цю схему, так? Тобто, взагалі просто.
Да, да, це вже ми, да, це вже він знав, що теж, що за редьку, за той, за ту картоплю садимо. Ну, як сказати, що стояло сім танків і поїхали на Русану. Як об'яснить? Я кажу, Юра, я оце сьогодні скопала, а він, ой, баблю, да я поняв вас. І він передавав.
Я так зрозумів, що ваш сусід Юра, його потім забрали росіяни кудись, так?
Да, да. Я йду до орків. Кажу, хлопці, ви ж вбили мого внука, хай не лічно ви, ну ваші. А в мене сусід, як рідний син, пускай не передає інформацію. Я кажу, да, хлопці, що ви чіпляєтесь? Ото, може, десь ото так мальнув язиком, так як я вас щось питаю. Нам цікаво, бо ми ж люди сільські, і нам усе цікаво. Ото вони десь його вісім годин ранку забрали, вже дванадцять Юра був вдома. У сусідів не було світла, у нас було. Юра там по сітці, по городу пустив свою удлінитель, я в літню кухню. Тут Коля, а що то ви робите? Я отако вже вся. Я кажу, ви ж заряджаєте свої зарядки, свої акумулятори, а в їх нема, в їх дітки маленькі, треба світло. Надо ж мені було розузнати, де які танки, де ті заправки, де ті бензовози. Мені ж треба інформацію комусь винести.
В селі Перемога точилися важкі бої, особливо в ті часи, коли вже Збройні сили України вибивали російську нечисть звідси. Тут стояло немало російської техніки і, ну, як і сам її особовий склад. Ось там є такий звичайний сільський туалет, який буває на вулиці. Один російський танк, коли давав задню, то трошки його розбив. Місцеві вирішили його таким і залишити, ну, як пам'ятка руського міра. Тому що який мір, такий і пам'ятник. Саме у вашому селі, в селі Перемога, були важкі бої?
Добряче. Земля була, Господі, такі йдуть бої. Думаю, вийду, треба ж побачити інформацію, що поїдуть вони у нас через Нечешино, виїдуть вони там у Положенцях у світи. Ну, от уже де розположення орків вже наші знали. А звідти Бобрик, Рудня, і їм там до побачення.
Тобто їх взяли в такий котел?
Да, да.
Через воєнні дії постраждала і тутешня церква, храм Різдва Пресвятої Богородиці.
Зараз ви бачите, ось стіна зашита, але там були дві дірки, від вибуху здетонувало. Весь пол був піднятий, ми його вже прибивали ще раз. Ось бачите, ці дошки, це вже положили нові.
В той момент нікого не було в церкві?
Нікого не було в церкві, ми сиділи в погребі. Це було п'яте число. До речі, ми сиділи із, в погребі із росіянами. Вони прийшли до нас, ховалися від обстрілів. Нас дев'ять чоловік сиділо з дітками, і їх шість чоловік прийшло у погреб. Як такого страха не було. Не то, що там, там закрив голову, все там страшне. Ні, просто дивили, дивився їм в очі. Ми їх питали, чому ви сюди прийшли. От вам вашого президента напугаємо, і он все так зробить, як надо, і все буде нормально. Деякі з їх дуже перелякані були, а деякі такі, їм було така байдужість в очах, така зовсім байдужа.
Байдуже.
Один запитав, каже, а яка у вас церква? Кажу, у нас українська. Потім за прапор спитав, чого у нас червоно-чорний. Я кажу, у нас взагалі жовто-блакитний, але коли ллється людська кров, то він стає червоно-чорним. Такий, ну, на це такий задумався трохи.
Ви не запитували їх, а чи ви бачили тут нацистів, фашистів?
Ми сказали, а де ви нацистів бачите? Кажу, так і я нацист. А вони кажуть, ні, нацисти це, це не эти. Кажу, а які нацисти? А він каже, це всі в наколках із пробитими носами. Так що будете знати теорію росіян, хто такі нацисти.
Хто такі нацисти?
Всі п'ять вийшло, а я так хотів за ними йти вже, щоб закрити двері погреба. А один каже, я, я ще немного посижу. Чому один залишився на це? Вже такі дурні думки, і ми так один одного поторкали за руки, ну, вже попрощалися.
Ви наче змирили.
Да, наче це був край, все. Ми знали, що, що це, це може бути все.
Так, а чому залишився той один?
Трошки посидів з нами, а потім каже, простите нас, я хотел сюда приехать как туристом. Но так получилось, что я сейчас в этой войне, это никому не нужно, простите нас. Ну, тут він попросив пробачення, а потім вийшов уже туди і по рації, давай, на, насипай. Тобто тут просить пробачення, а тут робить всю свою чорну справу.
Зараз жителі Перемоги відновлюють село, намагаються повернути життя у звичайне русло. Та в пам'яті ще довго стоятиме перед очима спогад про кривавий місяць окупації.
А завершується ваш, скажімо так, щоденник уже деокупацією?
Як я вже приїхала, як ми вже похоронили дітей, це ще ж ось ж про мене цей вірш, баба Ліда живе в Перемозі в українському звичайному селі, а рашисти по їхній дорозі лізли Київ наш брат за три дні. Наші хлопці їх план зламали, збудували надійний рубіж. Хоч і жаль, а міст підірвали через річку, що зветься Трубіж. Як же орки тоді лютували, зав'язались жорстокі бої, танк бабусі під вікна пригнали, показали страхіття війни. Сільських хлопців вони розстріляли, ще ж гранату жбурнули туди, на шматочки їх всіх розірвали, та між ними онук бо її. Цілий тиждень катів благала, кровинку свою схоронить, у торбинку шматочки збирала. Як можна таке прожити? А потім взялася за справу. Усі дані про орків збирать, все у зошит тихенько писала. Кому треба, могла передати. Баба Ліда немарно старалась. За онука то помста була, З С У ту русню покарало, а інакше вона не могла. А коли тих кацапів прогнали, хоче якось до тями прийти. Дуже часто сидить на подвір'ї ночами, бо їй страшно до хати зайти.